Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаймо стрій, моя Україно. Україно моя, Симиренковий сад і слово Тараса пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки. В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.
Варіацію вірша Максима Рильського «Моя батьківщина» читав Антон Дем'янчук. Діти – це наше майбутнє. І сьогодні, на жаль, ця ненависна війна принесла в нашу країну багато горя. Сторіччями Україна втрачала мільйони вірних синів та дочок нашої держави, дітей, які мали народитись, жити та бути щасливими. Просимо пом'янути хвилиною мовчання всіх людей та найдорожче – дітей, що невинно загинули в кровопролитних війнах. Дякуємо.
О Боже ласкавий, з високого неба, послухай молитву і благання до тебе. Спаси Україну від злої навали, щоб більше дітей батьки не ховали. У молитві до тебе всі руки складаєм, стоїмо на колінах, всі щиро благаєм. Не дай рідну землю розділити і забрати. Не дозволь в Україні знов кров проливати.
Запалю свічу, хай горить вона, хай зігріє долі своїм світлом. Боже, я несу в твій величний храм вогник доброти і світла. Рідну Україну збережи, подаруй надію і прости за біль душевні рани у серцях. Спасибі за привітне сонце в небесах і за прожити кожен день, за світло дня і світло ночей. Хай мій рідний край озорить любов, і зникають біди, біль глибокий. Господи, молю, нас не полишай, осели у душах спокій. Рідну Україну збережи, подаруй надію і прости за біль душевні рани у серцях.
Спасибі за привітне сонце в небесах і за прожитий кожен день, за світло дня і світло ночей. Догорає день, а свіча горить, і не гасне віра у молитві. Господи святий, хай ворожу тінь спопеляй огник світла. Рідну країну збережи, подаруй надію і прости за біль душевні рани у серцях. Спасибі за привітне сонце в небесах і за прожитий кожен день, за світло дня і світло ночей.
Пісню «Свіча надії» виконала Софія Зварчук, вихованиця Надвірнянської музичної школи, клас викладача Олена Сільчук. Яким теплом і лагідним родинним затишком, якою добротою, материнською ласкою віє від рідної землі. Перші спогади про домівку, немов рожевий спомин дитинства. Моя батьківська хата – це те, що завжди згадується. Вона мені сниться, ніколи не забувається і гріє душу. Стаю на поріг рідної домівки, і в уяві одразу виникають спогади, такі далекі і водночас такі близькі. Мамина тепла усмішка та батькові обійми. На душі стає тривожно, котиться гірка сльоза. З болем розумію, що не встигла, можливо, сказати якісь найважливіші слова для своїх найрідніших людей.
Українкою я народилась і сприймаю усе так, як є. Я з дитинства співать научилась, в серці пісня зі мною живе. Я народилась тут і тут живу, де цвіт калини, липи пахнуть медом. Біжу через роки я до батьків, і щастя мені більшого не треба. Моя родина тут, мій рідний край, додолу трави гнуть сріблясті роси, із джерела я черпаю кришталь, а травами прикрашу довгі коси. Знаю, дороги із порогу поведуть, і сумом тихо скажу: прощавай, зміняє ніч на день, та не забуду улюблений батьківський рідний край, бо все тут почалося із батьків, які дали любов мені і крила, життя відкрили на широкий світ, щоб я була для них тільки щаслива.
Калинову мають вроду всі красунечки зі сходу. Гарні, пишні, яснолиці – це дівчата зі столиці. А веселі і жвавенькі, щирим серцем і добренькі – це дівчата-гуцулята, не впізнаєш, хто з них краща. Чуть серйозні, статна мова – це паняночки зі Львова. Хто роботи не боїться, злотодіви із Полісся. От такі у нас дівчата, всі як осінь прибагата, зачарують, спалахнуть, у танок з вогнем візьмуть, так як листячко із клена, вітер кличе невтерпленно.
Наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріялось, все збулось, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріялось, все збулось. А ми дівчата з України співаєм, наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Дівчата з України співаєм, наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі.
Діти чомусь завжди прагнуть якнайшвидше подорослішати. Ну, а наші славні козаки щирою відданістю сьогодні якнайшвидше мріють захистити свою дорогу батьківщину. Ми козаки, автор Михайло Назарець. Співають хлопці, учасники драмколективу «Веретено».
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів. Нехай
Ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас з країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна у нас одна. Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти, майбутнє шле всім сонячний привіт. Ми вірим, підніметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Нова генерація двадцять першого століття – це нові діти, які творитимуть оновлену державу. Словами Тараса Шевченка: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі».
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки і моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, діти України, діти України, пісня в сльозах, діти України, діти України, діти України, це ти і я, діти України, діти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову свого кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, діти України, діти України, чисті в сльозах, діти України, діти України, діти України, це ти і я, діти України, діти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, діти України, діти України, чисті в сльозах, діти України, діти Діти України, це ти і я. Діти України, діти України, діти України, це ти і я.
Звернувся Бог до України, спитавши в кожної дитини. Подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і біль людську відчув.
Дім з родиною, щоб жити в нім. І посаджу в дворі калину, червоний символ України. І я не дам їй похилитись. А я старанно буду вчитись найкращим лікарем, щоб стать, здоров'я людям рятувати.
Я вчителькою бути хочу, дітей до знань я заохочу.
Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб ці, щоб пахла вся наша земля.
А я планую немовля, на світ я народжу дитину, маленьку, гарну українку або синочка козака. У мене мрія ось така.
А я сирітку всиновлю, і, мабуть, краще не одну, як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити.
Я буду малювати картини, пейзажі нашої країни.
А я писатиму вірші, які так ллються із душі.
І прославляти Україну, нескорену, міцну, єдину.
А ти що зробиш, сива мамо?
Могилку доглядати буду і молитись за людей усіх, за всіх, і мертвих, і живих. І до останніх своїх днів буду просити прозріння для катів.
Почув слова сі Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте. Надію й віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть, і тільки лиш вперед ідіть.
Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення й сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможем, ми неодмінно переможем. І всюди зацвіте калина, все буде добре, Україна!
Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна. Вічно нескорена, з самого кореня, піснею квітне вона. З росами зрощені, трави не скошені, квіти в саду запашні. Де народилися, там і згодилися доньки твої і сини. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. Часу не гаючи, пісню співаючи, підемо в серці з добром. Хвиля підійме нас, дай поглядаючи, батько наш сильний Дніпро. Так нам судилося, ми народилися у солов'їнім гаю. Станем громадою, щирою правдою, землю шануєм свою. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя.
А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя.
Дорогі друзі, учасники народного аматорського драматичного колективу «Веретено» щиро дякують усім за вашу підтримку Збройним силам України та віримо у світле майбутнє наших дітей у вільній, суверенній, непохитній країні Україні. Щиро дякуємо.